Синоптик Діденко попередила про ускладнення погоди, в Україну йде повітря з Атлантики. В Україні очікується відлига, проте не обійдеться без несприятливих погодних явищ. З сьомого вісьмого грудня в Україну надходитиме тепла повітряна маса з Атлантики, через що очікується зміна погоди. Зокрема, синоптик Наталка Діденко прогнозує потепління, однак воно супроводжуватиметься несприятливими погодними явищами. Прийде відлига, запанують плюси, температура повітря підвищиться до чотирьох десяти градусів, прогнозує синоптик. Проте, за її словами, тепла погода супроводжуватиметься періодичними опадами та рвучким вітром. Зміна повітряних мас супроводжуватиметься різкою зміною, зниженням атмосферного тиску, перепадами температури повітря, вологості, видимості і ускладненнями ситуації на дорогах та тротуарах, попередила синоптик. Наталка Діденко додала, що потепління в Україні триватиме довго. В Україні очікується зміна погоди. Цього тижня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується різка зміна погоди. З середини тижня має потеплішати. Разом з потеплінням прийдуть і опади у вигляді дощів та мокрого снігу. Так, за словами синоптика Ігоря Кібальчича, температура підніметься до аномально високих позначок. За його даними, у південних і центральних областях стовпчики термометрів показуватимуть сім тринадцять. Також синоптик прогнозує, що збільшиться кількість туманів і їх тривалість.